Я всіх вітаю. Зараз я їду роздавати газетку. Це черговий випуск. Я намагаюся, щоб ці газетки були в кожному дворі, щоб кожна людина мала можливість це почитати, подумати. Можливо, для когось це буде, ну, знову-таки, приводом задуматись про Бога. Не дивлячись на погоду, не дивлячись на якісь обставини, все-таки трудитися треба. Але що я хотів сказати, от знову-таки, я цим займаюся, тобто от розвожу газетки по дворах, і я бачу людей, і люди бачать мене, і люди прекрасно розуміють, що якщо я священник, то я говорю про Бога, і, ну, це моє служіння, це моя задача. І я не один рік це роблю, це, ну, багато років я вже так розповсюджую. І я, ну, бачу те, що, ну, знову-таки, зачасту людям, ну, це не цікаво. Бог не цікавий, духовне життя не цікаве, там питання спасіння душі, воно не цікаве. Можливо, люди невіруючі, можливо, люди там чи сумніваються, чи їм, ну, просто ніколи зараз, як то кажуть, не до цього. Хоча даремно, рано чи пізно кожен із нас з цим зустрінеться лицем до лиця. Там, а можливо, в когось є там особиста якась образа. Але в більшості своїй, на превеликий жаль, я бачу, що, ну, людям не зовсім цікаво говорити про Бога. Тому що от коли я приходжу, я не нав'язую, звичайно, тому що, ну, це неправильно. Людина там виходить, я газетку даю, я вітаюся з цією людиною, якось декілька слів кажу. Я дивлюся, чи людина хоче поговорити зі мною про Бога, чи не хоче. Якщо не хоче, я не нав'язуюсь, будь ласка. Але коли людина має в цьому потребу, звичайно, ми розмовляємо. Це іноді трапляється, рідко, але іноді буває. Я даю вибір. Тобто, будь ласочка, от ви не знаходитеся в такому духовному вакуумі. Тобто, у вас є можливість поговорити зі священником, у вас є можливість там прийти до церкви навіть. Ось все є відкрите. Але, на жаль, знову-таки більшість не цікавляться. Але в той же самий час, от я іноді чую такі фрази, да, от зараз же ж війна, це трагедія для всіх нас, ми всі про це дуже переживаємо. І от люди часто кажуть, чому там Господь війну не зупиняє, всі ж моляться, всі ж моляться, вся ж країна молиться. Ну, я дуже сумніваюся, що вся країна молиться, тому що якби дійсно от людям було б, якби була б ця жива молитва, то, ну, я думаю, людям було б цікаво і про Бога поговорити. Адже, ну, якщо тобі Бог не цікавий, як ти до нього можеш молитися? От такий парадокс, да, от може бути. Там чим, от мені майже ніколи ніхто не каже, що от, батюшка, давайте разом помолимося, щоб був мир в нашій країні. Тобто, звичайно, ми на богослужінні молимося всі, хто приходить в церкву. А так особисто, що от батюшка, давайте ми разом помолимось, от є якась там переживання, якась біда, давайте разом. Ну, таке, ну, я не пам'ятаю, щоб таке було. В основному всі суетяться, всі біжать, чи зляться, чи унивають, чи переживають за щось, а отак, щоб от дійсно глибинно від серця, ну, десь є, звичайно, я ж не скажу, що всі прям такі безбожники. Є, і є дуже багато благочестивих людей, які від серця моляться. Але те, що бачу я, в більшості, на жаль, якийсь такий глухий кут поки що. Поки ми живі ж, звичайно, у нас є ще шанс, що ми розквітнемо в нашій вірі. Але от чомусь отак от люди не сильно хочуть говорити про Бога. Чомусь Бог не сильно людям цікавий. <laughs> А в той же самий час от вся країна молиться. Якби вся країна б молилася, от дійсно від серця, якби храми були б наповнені людьми, якби дійсно ми молилися Богу живому, то, знаєте, напевно, б війна б на другий день вже закінчилася. А так, на жаль, моляться тільки така невеличка горсточка. Я пам'ятаю, колись у нас був такий випадок дуже цікавий. Це було літом. А в нас наша місцевість, вона характеризується дуже такою насиченою спекотністю. Тут ж коли жара, доща нема, все горить. І люди, звичайно ж, переживають за врожай. І ми молимося, ми служимо там час від часу молебне, да, щоб дощик пішов. Але колись попросили так, от батюшка, давайте послужимо молебен, вийдемо там за село, попросимо Господа дождика. А звичайно, я ж як я можу сказати, що ні, не будемо. Звичайно, давайте помолимося. В общем, я об'явив по всьому селі, про це знали майже всі жителі. І ми вийшли от до Поклонного Хреста. І, ну, там почали служити молебень. Нас там було, ну, людей, можливо, 15, ну, що то так, 15-20, не більше. Хоча в нас населення десь біля 1000 людей. І знову-таки, це фермерам же ж потрібно, перш за все, це їхні поля. Ну, фермера в більшості свої проігнорували. І суть в тому, що ми послужили це молебень, да, от як потім на вечір пішов такий маленький-маленький дощик, такий невеличкий дуже дощик. А потім через декілька днів мені кажуть: батюшка, що це ви так погано молилися, що от такий дощик пішов? <laughs> Я відповідаю, що от дивіться, нас там зібралося із 1000 людей, зібралося там 15 душ. Ну, от скільки зібралося, стільки дощу пішло. А якби всі зібралися, то я думаю, Господь би змилосердився над нами. От, можливо, тут таке саме, да, от якби ми всі разом прийшли б до покаяння, прийшли б до Бога, от по-справжньому, то, можливо, щось би змінилося. Але, на жаль, моляться одиниці, моляться одиниці. На жаль, от так, як є, так є. Але я не втрачаю надію, що все-таки хоча б хтось прокинеться від духовної сплячки, хтось прийде до покаяння, хтось буде від серця молитися Господу не тільки за благополуччя нашого земного життя, яке тимчасове, але все-таки, перш за все, за спасіння душі. Хоча Господь нас не залишає в наших нуждах житейських, Він відгукується на наші молитви саме тоді, коли це для нас корисно. Але, на жаль, не всі цього хочуть, не всі хочуть до Бога взивати. В більшості свої люди Бога просто ігнорують, Бог їм не цікавий, духовне життя не цікаве. Все, що зв'язано з церков'ю, дуже часто людей і роздражає. Можливо, це я такий токсичний, що со мною не хочуть молитися, не хочуть зі мною розмовляти. Я таку думку, до речі, час від часу допускаю, що от, ну, можливо, я якийсь не такий. Хоча, якщо я чимось винуватий перед кимось, будь ласка, говоріть мені, я іноді дійсно там не помічаю деякі речі за собою, а зі сторони ж воно видніше, то якщо хтось мені підскаже, що от, батько, тут ви не праві, от тут так нельзя, я ж, ну, я послухаю, можливо, дійсно виправлюся. Ви знаєте, така ж біда не тільки ж зі мною, така ж біда і з іншими священниками, що ми зі священниками спілкуємося, вони мені говорять те ж саме. Людям не цікаво, людям Бог не потрібен. А якщо Бог не цікавий і не потрібен, як тоді можна дерзати, щось у нього просити? Тобто отак. Трошки сумно, ну, але ми не втрачаємо надії. Ми залишаємося такої, от, можна сказати, позитивній ноті, тому що якщо злость чи униння візьме гору, то все, то все. От, ми сложимо лапки. Тому треба оце таки тягнутися до Бога і триматися один за одного. І от тільки тоді буде можливість вистояти. Звичайно, та от будуть проблеми, будуть війни, будуть смерті, будуть неприємності, будуть трагедії. Такий наш світ, який падший, який во гріхах лежить. От ми живемо тут, ми несемо свій хрест, йдемо до своєї Голгофи. Але знову-таки, якщо ми вірні Христу і по-справжньому віримо, і живемо по заповідях Господніх, то після нашої Голгофи нас чекає Пасха.
Тобто після Голгофи, після хресного шляху, після Голгофи ми знаємо, що Христос воскрес із мертвих. Отак само і ми, коли ми дойдемо наш земний шлях, який тернистий, який болючий, але зберігши вірність живому Богу, Богу, який відкриває себе через Ісуса Христа, то нас чекає наша Пасха, ми воскреснемо із мертвих. Так як Христос воскрес, так і ми воскреснемо. І Господь дарує нам Царство Боже. Це от дуже важлива така обіцянка, що от нас не чекає тьма, що в кінці тунелю цього темного все-таки світло є, і це світло є Бог, до якого ми повинні прагнути і тягнутися. Тому, будь ласка, якщо хтось захоче помолитися з вашим священником, ну, хтось захоче помолитися разом зі священником чи поговорити про Бога, будь ласка, моліться, говоріть, не ігноруйте, не ігноруйте. Це дуже важливо, це дуже важливо. Бережи всіх Господь, нехай буде мир на нашій землі.